Всім по привіту, друзі! Дякую всім, хто дивиться цей відосик. Сьогодні будемо пробувати грати в Зевсіка. Братва, будемо сьогодні реально перевіряти Зевсіка. Одразу хочу сказати, братва, будь ласка, поставте одразу лайк під цим відосиком, бо кожен лайк, кожен коментар дуже сильно мотивує знімати наступні відосики. І мені буде дуже приємно, якщо під цим відео набереться якомога більше лайків ви поставите. І ще хочу сказати, що під цим відео я для вас, е, ну, для вас на екрані просто будуть з'являтись проміки на слотор, е, які без депів, без венджерів, тобто е, просто даються халявні спіни, все, що з них виграєте, все зможете забрати собі, е, вивести або просто далі продовжити на них гру. Тому хто буде встигати активовувати ці проміки, пишіть обов'язково про це в коментарі. До речі, це лінія, але це дуже мало, так? Блін, може це щось? Ні? Скільки це? Оу! Три поставив. Блін, от би нам зараз четвертого, от би нам зараз четвертого просто кудись. Просто четвертого, або давай нормальні символи, щоб вони грали. Дві двісті вже дала бонуска. М-м, закривай, закривай. сто двадцять три гривні, як це мало? Закрий нормальний символ. А, це теж дуже мало. Це теж двісті гривень всього ж. Блін, так непогано вони встали. О, оце нормально, оце нормально, чуєте? тисяча вісімсот, до речі, чотири чотириста вже далася бонуска. Круто! Фух, ну хоча б так, блін, клас. Просто нормально, нормально. А, ну це дуже мало, ладно. Ладно, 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 чотири шістсот, непогано. Непогано, балік з трьох тисяч одразу на шість вісімсот підпригнув, так? Давайте ще одну візьмемо за вісімсот сорок. Блін, а може сьогодні Зевсік грає, завтра в мене день народження, друзі. А, тому що, може, він мені хоче зробити якийсь подарунок, цей Зевсік? Як ви думаєте? Давай одразу, третій барабан. Так, непогано. Непогано, п'ять ікс. п'ять ікс теж норм. Блін, просто потрібно нам три отаких шторки десь поруч, щоб кожен спін щось грало. Тоді можуть бути нормальні виграші. А без шторок не може <laughs> цього бути. Так, зараз спробуємо ще взяти звичайно. На стрімах е, ви завжди пишете, рекомендуєте мені брати звичайні, а не топові бонуски. Тому зараз ще й звичайно спробуємо взяти. Е, сто п'ятдесят гривень, дуже мало. Давай перший або другий. Відкрий, відкрий, будь ласка, перший або другий. Ну ти ж можеш? Ми ж всі знаємо, що він може, так відкрити? Ммм, блін, пусто. Пусто. Блін, ну не відкриє, не відкриє. шістсот гривень. До речі, це вже окуп. Але мені так хочеться, щоб на першому або другому зараз якусь навіть ікс два шторку відкрило. До речі, це теж е, непоганий спін на дев'ятсот сорок, ой, на дев'ятсот двадцять гривень.
І останній, ну останній, ладно, нічого не дав, але майже дві тисячі дала бонуска, і в нас вже сім тисяч вісімсот на баліку. Круто. Так, давайте тепер спробуємо взяти синього. Давайте спробуємо взяти синього, бо і на стрімах ви і синього мені рекомендуєте брати. Погнали, чого б ні? Давайте спробуємо. А, другий барабан, непогано. М, три ікса, ладно, навіть так. Навіть так воно щось може видати нам. Е, давай ще десь відкривай. Ну, з, з одним тут точно ніяк не занести ніколи. Потрібно три. Мінімум три для нормального заносу потрібно три вілда. Щоб воно постійно грало і щось давало. М-м, ну, блін, поки нічого. Поки прям тут нічого в синьому не хоче нам ставити. Червоний щось трішечки віддав, е, а синій... Синій щось ні. Е, четвертий барабан, ікс чотири. Ну, як, якщо зараз перший або третій десь поставить, хоча б на декілька спінчиків, то є мінімальні шанси. Були, точніше, мінімальні шанси. Оп, блін. триста шістдесят гривень. Так, давайте, друзі, знаєте що? Давайте в червоному. Зараз в червоному спробуємо взяти звичайну за шістсот. Оп. Так, е- звичайну за шістсот спробуємо взяти. Багато людей на стрімах, дуже багато людей пише, що е, їм звичайні навіть більше дають, ніж топові. Не знаю, зараз будемо все перевіряти. До речі, друзі, хто дивиться перший раз, хто ще не знає, стріми кожного дня об одинадцятій вечора, тому буду всіх-всіх кожного дня чекати. Залітайте обов'язково на стрімчики. Е, ну, третій барабан ікс сім. До речі, нормально, ще б перше, друге би поставило, і було б от прям добре. От було б прям дуже добре. М-м, пусто. Пусто. Nice. сто гривень. Круто. Круто, блін, nice. М, що, проскіпаємо її далі, чи ні? Чи є шанси, що воно щось поставить цікаве? Так, поки ні. Поки ні. Ну все, я так думаю. До речі, триста сорок гривень. Сама жахлива бонуска, яка може тут впасти, бо е, Зевс дуже це полюбляє ставити просто бонуски, е, які будуть давати нуль гривень або там вісімдесят копійок. Ну, коротше, хто, хто грає в цей слот, я думаю, той шарить. Як він полюбляє ставити. Погнали. Топову за косарь. М, ну, третій барабан. дев'ять ікс навіть. Ладно, дивимось. Третій барабан дев'ять ікс. Нормально. Перший, другий. Перший, другий. Так, перший є. Який X? ікс два. Ну, навіть так непогано. Зараз другий, другий або четвертий, друзі. От просто другий або четвертий барабан нам потрібен, і це може бути. Це не може бути. Якщо зараз поставить, то це сто відсотків буде якийсь занос. От якщо воно зараз так поставить. Ну, триста тридцять три. Блін, та давай вже. Ну давай хоча б раз, покажи, що, на що ти здатен. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень на виграші. У-у-у! У! У!
Блядь, це занос! Бля, та ладно, просто я дочекався, чи що? Дами грають на тисячу чотириста гривень. Погнали. Давай, закрий. Бля, скільки це? Це дуже багато, ні? Єба, три п'ятсот. Два спіна, закривай, закривай, закривай. Бля, фу, я його дожав, друзі, реально це сталося. Е, лінія Феніксів, скільки це? Ого! Бля, я буду зараз в Телеграм собі фоткати. Я буду зараз фоткати цей виграш собі в Телеграм. тринадцять сімсот. Останній спін. І ще лінія Феніксів, лінія... Єба, вісімнадцять триста, братва. Я просто собі це зафоткаю в Телеграм. Друзі, хто додивився до цього моменту, напишіть просто плюс в коментарі. Бля, вісімнадцять триста. Це перший раз, коли ми-, мені цей слот щось дав. Просто дивіться, як воно все стало. Блядь. Фух, давайте ще одну за косарь. Друзі, я так рад. Це просто сьогоднішній мій деп. А, блін. Це дуже круто, це дуже круто, друзі. Я сподіваюся, що з проміків, які я вам буду давати, а, ви теж собі щось підіймете. Пишіть обов'язково в коментарі, як воно вам, що воно вам дає. Друзі, блін, просто круто. Просто дуже круто. чотири ікс, погнали. Давайте дивитись далі. Давайте дивитись далі. двадцять три тисячі на баліку. Це просто дуже круто. Блін, це мій перший горизонтальний відос, який, а, який, в якому мені щось поставило. Друзі, поставте за це лайк. Будь ласка, давайте хоча б разочок наб'ємо сто лайків. Реально, то відоси триста-чотириста переглядів вже набирають. Лайків все немає і немає. Блін, просто круто, завтра день народження. Оце мій подарунок від Зевсіка на день народження. Просто дуже круто. Дуже, дуже, дуже е, круто. Блін, я вражений просто. <laughs> Ой, сто шістдесят дві гривні. Пофіг. Пофіг. Погнали далі. А давайте в синьому спробуємо таку ж саму. Братва, зараз таку ж саму бонуску візьмемо в синьому е, Зевсіку. Погнали. Не буду зливати цей балік, сто відсотків двадцять, двадцять я повинен залишати. Четвертий барабан ікс вісім. До речі, ікс вісім нормально. ікс вісім це прям норм. А, другий, третій або перший, другий барабан. Потрібно відкривати. Потрібно відкривати і заносити. Ще такий самий заносик. Ага, так. А, чотири ікса непогано, друзі, дивіться, непогано. Е, перший, другий потрібен. Нам просто потрібен перший, другий барабан. Просто перший, другий барабан нам потрібен. Блін, ну постав, я вже вірю, я вже вірю, Зевсік, я вже вірю в тебе. Перший, другий барабан, давай. <laughs> Голубці, давай, бля. <laughs> Блядь, ладно. Два спіна, я думаю, не поставить. Я думаю, не поставить, і мені здається, що воно навіть не окупить цю бонуску.
М-м, мало. Це все дуже-дуже мало. Ну, це хоча б окуп. Це хоча б окуп, але якщо зрівнювати з тим заносиком, що був декілька бонусок назад, то це просто фігня. Але давайте ще одного. В синьому, я думаю, можна ще купити. Да? М-м, двадцять чотири на баліку, просто фух. Просто нарешті, братва, нарешті. Давайте дивитись. Давайте дивитись, десять спінчиків, блін, ну як воно так просто? Хочу, щоб воно ще раз так зіграло. До речі, тут за один спін він може одразу дві відкрити, тому е, може навіть <laughs> таке чекати. Але чи, чи дочекаємось ми такого колись? Так, четвертий, ну так, чотири ікса, блін, ну перший, третій. Перший, третій потрібен. Просто перший, третій. М-м, є шанси. У нас ще, до речі, вісім спінів. В нас ще, до речі, вісім спінів, тому... Блін. Може, може щось бути. М-м, давай, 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 давай. Лінія дам, клас. Але це трішечки не те, що нам потрібно. М-м, ні, я думаю, що вже не буде. Три спіна залишається. Мені здається, що воно вже нічого тут не поставить. Да, на жаль. На жаль, я доскіпаю цю бонуску, але вона прям а, так красиво на початку поставила, що мені на секундочку десь е, показало, що може щось поставити. Так, ладно. А, а давайте, давайте спробуємо звичайну. От спробуємо звичайну. На стримах реально дуже е, часто люди рекомендують брати звичайні, а не топові. Давайте за дев'ятсот спробуємо. За дев'ятсот спробуємо щось собі прикупити тут. М-м, перший пустий. Другий пустий. Ладно, я не буду скіпати. Я не буду скіпати. Мені хочеться просто, щоб воно щось поставило. Просто, щоб хоча б десь зараз е, якийсь вілдік відкрився. Але ні, поки чотири гривні на виграші. Ну, блін, чотири двадцять. чотири двадцять. Серйозно? Ой, та ти що? п'ятдесят ікс? Реально? Воно може так ставити? Але нічого ж з ним не зіграє зараз, дивіться. Блядь! Чого не поставило п'ятдесят ікс в тій бонусі, де в нас був занос? Просто ви прикиньте, наскільки б воно одразу помножувалось би. А давайте отаку спробуємо. Я одразу кажу, що <laughs> весь балік я сто відсотків зливати тут не буду. Але, братва, потрібно пробувати навіть за штуку вісімсот. Спробувати взяти собі бонуску. Бля, четвертий барабан. Ладно. чотири ікса. Погано, що не двадцять. двадцять вже хоча б якось було б красиво. Так, ну, перший, другий або другий, третій, як завжди. Більше нам нічого не потрібно. М-м, та давай, відкривай десь. Ну, відкривай. Блін. Блін, блін, блін. Погано, погано.
М-м, також пусто. Також пусто. Ладно, напевно, треба було не брати мені за стільки бабок бонуску. Давайте, знаєте, що ще спробуємо зробити? Я хочу зробити от ставку двадцять і спробувати просто вибити бонуску. До речі, скільки вони б коштували? Е, звичайно, б три тисячі і топова шість. Ну от по двадцять гривень би хотілося б зараз. Може якусь, може якусь і поставить. Багато спінчиків робити не буду. М-м, але покрутимо, спробуємо. Починали просто з трьох тисяч, друзі. З трьох тисяч починали. Потрібно душити його і надалі. Давай, до двадцяти кручу. Блин, це щось навіть зіграло тут, да? А, кубки зіграли. А, вальти, три вальта. Блін, йо-моє. М-м- Багато крутити не буду. Чисто так, дати йому шансик поставити нам якусь бонуску. Ну давай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Два за спін. Давно вже такого я не бачив, але навіть нічого не зіграло. А, Фенікси так грають. Ну, коротше, тузи грають, блін. Які ці коп-, це копійки просто. М-м, давай бонуску. Ти ж можеш. Е, два. <laughs> Зіграють лише вальти та тузи. Чи тузи навіть можуть не зіграти. Коротше, я поняв. сімдесят гривень дає цей спін. Ще трішки докручую, ще спробуємо декілька бонусок, братва, взяти. Поставте одразу лайк, будь ласка, хто додивився до цього моменту і ще не поставив лайк, друзі, поставте. двадцять ка на баліку, давайте, давайте візьмемо бонуску. М, а отаку за косарик. Поставте одразу лайк. Хочу, хоча б, щоб під одним відео в мене було сто лайків. Дуже-дуже сильно цього мені хочеться. Погнали. десять спінів, перший барабан, непогано, непогано. три ікса, а це вже погано. Ладно, жартую. Давай, другий, третій або третій, четвертий. Або навіть, блін, от чотири б колись би відкрило. Такого я точно ніколи не бачив. І напишіть, до речі, ще в коментарі, вам колись е, відкривало одразу чотири цих вілда за бонуску? Мені ні. Так, другий барабан, непогано. А, ще три ікс, але все ж таки, якщо поставити третій та четвертий зараз, то це може щось бути, друзі. То це може щось бути. Е, ну давай, на чотири спіна відкрий. На чотири спінчика хоча б відкрий. У нас не такі великі ікси, відкрий хоча б два-три ікса. Ну, ну, ти ж можеш. Супер. Супер, сто сімдесят дві гривні. Ну це реально супер. До речі, це непоганий спін. чотириста гривень, ладно. Фігня. Фігня. Це чисто бонуска да-, дає в нуль нам. Чисто в нуль дає.
Це фігово. Хоча ні, півтори тисячі норм. Півтори тисячі норм. А давайте зараз я отак швидесенько просто, чогось мені хочеться отак швидесенько по двадцять ще трішки перевірити, а вдруг бонуска. Знову до двадцяти тисяч. Знову до двадцяти тисяч по двадцять. Давай бонуску. На стрімі я таку бонуску вибивав, але вона мені нічого не дала. Може тут? Ні. Тут також ні. Ладно. Ну ладно. Давайте ще одну за косарик. Ще одну за косарик спробуємо. Чого б ні? М-м- десять спінів. Ну давай, відкривай. Другий барабан. Нормально. Другий барабан, чотири ікса. Нормально. Хоча б не п'ятий. Хоча б не п'ятий. І не четвертий, блін. Мені так не подобається, коли береш топову бонуску і просто падає вілто тут на п'ятому барабані. Це дуже погано. Це прям нереально фігово. А, пусто, шість спінів. шість спінчиків. Ну поки таке собі. Поки не дуже. М-м, також пусто. Ну, також пусто. А, ладно, ладно. Я так поняв, що нічого вже не буде. Так, ще в синьому хочу взяти. Хочу взяти для вас ще в синьому. Так, друзі, напевно беру оцю і ще одну бонуску і буду виводити. І буду виводити, братва. Нарешті, блін, зі стрімов нічого не виводжу. Хоча б з відео щось підвивести, блін, я не очікував. Оу, оу, блін, тупо п'ятдесят іксів не поставило. Ай-яй-яй-яй-яй. Який скам. Який скам. Просто. Просто. Відкривай ще двох, давай. Давай нам ще один такий занос. І... І все в нас буде. М-м, перший, третій. Блін. Перший, третій не хоче. Не хоче. Чотири спінчика. Ні, нічого воно не ставить. Я, напевно, проскіпаю цю бонуску, бо, ну, вона реально ніяка. Вона реально ніяка, два спіна. Лише другого тільки відкрила. Ладно, може ще одного, до речі, відкрию на першому або четвертому. На останньому б спінчику ікс п'ятдесят би відкрило. Було б круто. Було б круто. М-м, штука п'ятсот. До речі, штука п'ятсот це окуп. Це окуп. Давайте, братва. Я для вас хочу наприкінці просто цього відосика взяти отаку одну бонуску. Реально беру чисто для вас. Поставте, будь ласка, лайк, хто це дивиться. Поставте, будь ласка, лайк, серйозно, хто це дивиться. Go. Хух. Давайте. Скіпати я її точно не буду. Перший барабан непогано. Який X? ікс шість. Нормально. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Погнали далі. М-м, другий, третій. Відкривай. Давай, не соромся, відкривай другий, третій. Ну, таке собі.
М, блін, мені здається, заскамить. Що думаєте? Четвертий барабан, чотири ікс. Ну, до речі, непогано. Другий, третій би зараз поставило. Е, або другий, або третій, точніше. І це вже був би окуп сто відсотків. Другий, третій. Бля, ну постав під кінець, давай! Ну, лінія, мало, чотириста гривень, мало. Відкрий другий, третій. Блін. Я впевнений, що отак вона і закінчиться, просто ця бонуска. Да. Без вілдіка, погано. Погано, що без вілдіка, блін. Але стоп, скільки це? Ні, це мало. дві тисячі двісті, до речі. Ладно, казав, що останню. <laughs> Давайте ще одну візьму. Вона дала майже окуп. Тому я думаю, е- от таку можна взяти. І сімнадцять в нас залишається на баліку. І сімнадцять я сто відсотків ставлю на вивід. чотирнадцять, плюс чотирнадцять ка за один відосик. Круто. Таке буває дуже рідко в мене. Четвертий барабан, три ікса, погано. Ой, як погано. Ой, як погано. Е, перший є, ну, до речі. Це вже не так погано. Тепер нам потрібен просто другий, третій барабан. Знову, до речі, другий, третій потрібен. Ладно, давай. Відкрий, відкрий, відкрий хоча б десь. М-м, шість спінів. Просто скільки в нас ще є шансів, що воно може щось відкрити? Пусто. Пусто. Давай, другий, третій. Бля, теж пусто. Теж пусто. Другий, третій. Два вілда, лінія. Це мало, це навіть не окуп. тисяча триста. Ні, стоп, це окуп? Це майже окуп бонуски, братва. О, тепер точно окуп. Блін, ну круто. Круто, нас навіть буде вісімнадцять ка на баліку. Бля, нормас. дев'ятнадцять. Братва, що я кажу? Бля, двадцять! Останній спін. Нормальний теж спін. Все. Братва, я стопаюсь. Я просто стопаюсь. двадцять одна п'ятсот на баліку. Друзі, дякую, що ви додивились цей відосик. Ставте обов'язково лайк, пишіть в коменти, хто встигав активувати проміки, що ви там з них виграли. Я дуже-дуже радий, що сьогодні вийшов такий відос, я реально тупо не очікував, друзі. Дякую всім за підтримку. А, залітайте на стрімчик і буду всіх-всіх чекати на стрімах. До зустрічі, братва. До зустрічі.